І які, власне, з тих пір і до того тиждень, і зараз ще не розходяться, тому що вони вважають себе обманутими, тому що вони вважають, що їхнє право, право жити в хорошій, справедливій і правовій державі грубо і нагло було знищено. Отже, резолюція Народного віча, Майдан, Рівне, перше грудня дві тисячі тринадцятого року. У зв'язку з непідписанням угоди про асоціацію Є С та провалом євроінтеграційних зусиль України, зважаючи на повне ігнорування думки громадськості, звіряче побиття громадян України під час розгону мирного мітингу в місті Києві тридцятого листопада, усвідомлюючи відповідальність перед нинішніми і прийдешніми поколіннями народу України, керуючись тим, що згідно Конституції України єдиним джерелом влади є народ, ми, громадяни, що зібралися в історичний день першого грудня на Майдані Незалежності в Рівному, проголошуємо. Рівненська міська та Рівненська обласні ради повинні провести позачергові сесії, на яких засудити застосування сили до мирних демонстрацій, домагатися відставки уряду та попередити Віктора Януковича, що віднині будь-який документ, підписаний ним за кордоном, окрім договорів про асоціацію з Є С, може бути розцінений як державна зрада. Органи місцевого самоврядування повинні стати на захист інтересів громадян і протидіяти будь-яким способом чинити репресії щодо людей, які висловлюють свою позицію. Всі порядні члени провладних партій повинні скласти свої партійні квитки, чим зняти з себе відповідальність за звірства, які чинить правляча верхівка щодо свого народу. Всі порядні держслужбовці, працівники правоохоронних органів, військовослужбовці повинні пам'ятати та неухильно виконувати присягу, яку вони давали народу України. Кожне місто, село, кожна навчальна аудиторія і кожне робоче місце на Рівненщині віднині є локальною точкою опору диктаторському режиму і є невіддільною частиною київських, донецьких, львівських та інших майданів по всій Україні за кордоном. Не місце в кабінетах державних службовців, навчальних закладів та громадських установ портретам державних зрадників. Ми підтримуємо громадян України, які сьогодні зібралися на столичному майдані в Києві у виконанні спільних вимог. Перше. Відставка президента України Віктора Януковича як особи, яка повністю відповідальна за безчинства, які творяться владою сьогодні в Україні. Проведення дострокових президентських та парламентських виборів. Друге. Відставка Кабінету міністрів України. Третє. Покарання винних за звіряче побиття учасників мирних зібрань.